Вітаю, панове! Розглянемо сьогодні питання, як перевірити справність мікросхеми в процесі ремонту комп'ютера. Ремонт комп'ютерної техніки – це складний та багатоступеневий процес, особливо коли мова йде про діагностику та заміну окремих компонентів. Однією з найважливіших частин у ремонті є перевірка мікросхем, адже саме вони відповідають за стабільну роботу материнських плат, відеокарт, блоків живлення та інших модулів. Як правильно перевірити справність мікросхем під час ремонту комп'ютера, розглянемо детально. Що таке мікросхема та її роль у комп'ютері? Мікросхема – це невеликий електронний компонент, який складається з сотень тисяч або навіть мільйонів транзисторів, резисторів, конденсаторів та інших елементів. Інтегрованих на одному кристалі, у комп'ютерах мікросхеми виконують різні функції. Це обробка даних, процесори, чіпсети, управління живленням, інтерфейси вводу-виводу, пам'ять, BIOS, контролери S S D, H D, H D D і графічні обчислення. При виході з ладу хоча б однієї важливої мікросхеми, вся система може працювати зі збоями або взагалі не запускатися. Ознаки несправності мікросхеми. Перед тим, як перевіряти мікросхему, варто розуміти, які симптоми можуть свідчити про її поломку. Комп'ютер не вмикається взагалі, постійні перевантаження, артефакти на екрані при проблемах із графічним чипом, відсутність реакції на підключені пристрої, збої при роботі з пам'яттю, неправильні показники температур чи напруги. Якщо є подібні проблеми, варто запідозрити одну чи кілька мікросхем. Третє. Методи перевірки мікросхеми під час ремонту комп'ютера. Ну і перший – це візуальний огляд. Перший крок – ретельний огляд під лупою або мікроскопом. Обгорілі ділянки плати, тріщини на корпусі мікросхеми, відшарування контактів, особливо B G A чіпів, наявність слідів вологи чи корозії. Візуальний огляд дозволяє відразу виявити явні дефекти. Друге, це перевірка температури. Мікросхеми, які перегріваються, можуть бути несправними. Для цього використовують тепловізори, пірометри, зазвичай звичайний дотик пальцем, але обережно треба бути. Якщо мікросхема нагрівається надмірно або залишається холодною під час роботи, це привід для додаткової перевірки. Третє. Заміри напруги на контактах. Зазвичай мультиметр або осцилограф допоможуть перевірити наявність живлення на потрібних ніжках, правильність рівнів сигналів, стабільність живлення. Якщо на живлячих контактах мікросхеми немає належної напруги або її просідання, проблема або в самій мікросхемі, або в обв'язці навколо неї. Четверте. Перевірка сигналів. Для аналізу цифрових або аналогових сигналів застосовують осцилограф або логічний аналізатор. Це дозволяє оцінити коректність таких сигналів, наявність правильних імпульсів обміну даними, чи присутня ініціалізація мікросхеми при старті системи.
Збійні сигнали часто вказують на несправність мікросхеми або пошкоджену обв'язку. П'ятий тест підкиданням. Якщо є така ж справна мікросхема, можна замінити підозрілу деталь на завідомо робочу. Якщо після заміни система починає працювати, діагноз очевидний. Використання спеціальних програматорів. Для деяких мікросхем, зокрема BIOS, контролери пам'яті, можна виконати читання вмісту через програматор. Якщо читання не вдається або отримані дані некоректні, мікросхема несправна. Сьоме. Нагрівання або охолодження. Іноді проблеми мікросхеми починає працювати при нагріванні або охолодженні. Для цього використовують термофен для нагріву, заморожувальний спрей для різкого охолодження. Заміна, зміна поведінки плати при температурному впливі часто вказує на мікротріщини або проблеми з пайкою. Ну і четверте. Основні інструменти для перевірки мікросхеми: мультиметр, осцилограф, логічний аналізатор, тепловізор або пірометр, лупа або мікроскоп, програматор для E E PROM, BIOS та інших чіпів, термофен та заморожувальний спрей. Ну і п'яте. Типові проблеми мікросхеми у комп'ютерах. Типи мікросхеми: чіпсет, перегрівання, мікротріщин, відвал B G A, BIOS, пошкодження прошивки, обрив контактів, відеочіп, артефакти, перегрів, відвал, контролер живлення, збої напруги, коротке замикання, пам'ять, поганий контакт, помилки даних. Ну і шосте. Чи варто ремонтувати, чи замінити плату повністю? Не завжди заміна мікросхеми є доцільною. Якщо пошкоджено багато ліній плати або є явні сліди перегріву чи корозії, можливо доцільно замінити всю плату, але вартісті материнські плати. Майте на увазі про це. Відеокарти або серверні компоненти часто варто відновлювати, особливо якщо несправність обмежена лише однією мікросхемою. Перевірка справності мікросхеми процесу ремонту комп'ютера – це складний, але важливий етап діагностики. Використання різних методів від візуального огляду до глибокого аналізу сигналів дозволяє точно визначити причини несправності та прийняти рішення про ремонт або заміну. Сучасне обладнання, досвід та уважність – три ключові складові успішної діагностики. Дякую за увагу.